Всім привіт! Сьогодні у нас новий випуск «Моя колекція пінів». І давайте оглянемо, що у нас для початку є. У нас для початку є ось така колекція. Я дуже шокований. Да, ось таке. Дивіться, яка краса, да? Тут у нас є і Sailor Moon, і цей наш фаворит, аутист, і стегозавр, і он Бочі зі своєю братією чи сестрерію. У нас є привид, Божа корівка, Граудон, Кайорх, жаба чарівник, чи лягушка чарівник, пиво, черепашка, да. І ось у нас тут багато мультяшок. Навіть огризок панди є. Хто пам'ятає минулий випуск, у нас попався огризок панди. І хтось їв, їв, ну не доїв. Да. У нас також тут є Стар проти сил зла. Кішка прийшла. Да, ось дивіться. Лабораторія Декстера, це сказали з Кароліни. Потім це Чакі, гусь з ножаком, якась емблема космічної команди. Легендарний мем, не хочу вже фокусуватися. Да, ось такі всі біди від цього котика. Да. Прийшлось вимкнути трансляцію, запустити заново. І давайте сьогодні у нас будуть перший пін, це отакий. Ну і особисто куплений прикольний кіт в ковбойській шляпі. О, платочок по, по шиї покручений. Він такий величезний, такий крутезний кіт. Де б ще такого кота побачити? Да, це ще якийсь мемний кіт, наче, як я пам'ятаю. Ну, це кіт шикарний. Такого кота та в кожну б хату. Життя б стало би краще. Так, треба відкрутити. Хоба, ми відкрутили. Кота вставляємо. Саме цікаве, цей кіт мені з першого разу сподобався. Є такі, ти там вагаєшся купити, купити чи не купити. У мене ще Тогіпі використовували як підставку, щоб було краще знімати. Ага, стало ще гірше. Значить, якось отак от. Не, ладно.
Будемо працювати трохи з освітленням. Далі у нас отакий пін. Що тут? А, я згадав, що тут. Тут у нас моя трохи невдача. Приїхала ось такий пін. Це що там, Райбл Деш, чи що воно там таке? Таке понятко із My Little Pony. Я хотів тут інше понятко. Там було таке фіолетове, рожеве. Воно було прикольне, я його наче купляв, а приїхало ось це. Ну, правда, не то, що я його купляв, я затопив, і от це було в продажі, а на аватарці спочатку, там, як замануха була та, вона вже була розпродана. І дивіться, штиркалка та пошкоджена. Все-таки, як вона називається, умудрилися погнути наші обана, які я сильний. Ой, я щас так ще й доламаю. Наша Укрпошта, да, всі піни приїхали Укрпоштою. Да, ну, я сподіваюся, вони не вбиваємі. Да, ну, це пін також непоганий. Піде нам в колекцію пінів та має цікаву історію. Опа! Тепер у нас тут ціла прикольна купа людей. Далі, дивіться, яка мені ще сподобалась. Да, мої вкуси, вони унікальні. І тут мені з піном понравилась ось така лисичка. Дівчина, я сподіваюся. Да, ось такого платіці. У неї є чоботи чи носочки, наче схоже на чоботи. Да, і саме цікаве, що це все все роблять. І є люди, які це купляють. Да, ну це я. Дуже цікаво. І ціна у них невелика. Якщо дійсно не брати у перекупів. Ну, так, як вам така лисичка, як вам котик? Ну, це прикольно само по собі. Ось лисичка це круть. Далі у нас з пакетика достав. Ось такий. Бачите, це демон. У нас вже є він. Я вже вирішив взяти його. Ось це мені його брат подарував. І я вирішив його отакого ще купити, голубого, блакитного. Правильно буду сказати. Він вже подобрішав. Коротше, йому дали багато кохання, любві. І він став добрим. З мультика Міядзакі. Там ходячий замок.
Хоба. Ось отак от. У нас вже перший ряд став, чотири піна. Давайте далі ось такий пін приїхав. І тут у нас це самий запакованіший пін із всіх, що я бачив. О, із цих нещодавних. Дивіться, як він його запакували. Це прям скарб. Це пані та панята. Це скарб. І дивіться, яке воно круте. Це по Sailor Moon. Да, вирішив вже купити собі по Sailor Moon такий скарб. І недаром його так пакували, щоб не пошкодити ці, як вони, бльостки, ці світлячків. Ну, прикольно, прикольно. Це все залили, додали цих штукенцій і ось навіть окремо, бачите, ніжки звисають і за луною. Вау, як кажуть, вау, а що це жовто? Це типа нога? Типа на ногу відставила, типа так. Якось по-дивному сидить. Чи то її сумка? Хто знає. Можете написати в коментарях, що то вона ногу роздвинула, чи, чи отодвинула. Чи хто його знає, що вона там робить. Ну, ось вона на почесному місці навіть дві подряд. Це так раптово вийшло. Далі у мене трохи дивний варіант. Далі у нас, хто знає цього чувака? Як його зовуть? І звідки він? Цей чувак із мультфільму Ед, Ед, Едді. Колись по Cartoon Network йшов. І мені він попався у продажі. Я такий думаю, вау, це мені треба. А Ед, Ед, Едді я не побачив. Це то його побачив. Ну, хай буде якийсь спогад про нього у мене. Пінській колекції спогадів відносно. Да, де б ще мені чаки зібрати. Да, як чаки мати зашкварно, а в вигляді піна в альбомі непогано. Да? І ось такого плану я притримався, коли замовляв цього чувака. У нього ще є друг доска, він там наче мега крутий. Його всі цю доску поважають. І ще була з ньому окремо продавалась доска. Ну і я вирішив сразу комплект купити і його, і доску. Бачите. Є міні-версія доски і велика версія доски. Зараз ми їх сюди засобачимо.
Колись був цікавий момент по Ед, Ед, Еді, ну, воно було на англійській, там дуже прикольні місцями, там вони бізнесом хотіли займатися. Коротше, коротше, прикольний мультфільм. І з цікавого, то, що колись я купив собі відеогру в якомусь там салоні, прийшов додому, почав грати, а вона постійно зависає на одному моменті. Коротше. Якась піратська копія не повністю робоча. І це мене трохи засмутило. Ну що ж. Ого, тут треба крутити і крутити цю доску. Вийшло. Оба. Доска, доска. Хоба. Дивіться, тепер у нас два кента разом. Так, це, походу, останній пін. З цим піном сталася дуже прикра там історія. Я його замовляв, но він не доїхав. Приїхав якийсь інший. За нього я вертав гроші. Потім щось лазив, лазив, мені опять запропонували його купити. Я його купив і купив вже знову того ж самого продавця. Але якийсь жук повзає. І цього разу я замовив, і все окей. Да, це у нас Наклз аутист, який їсть говно. Ну, чи лайно, чи я не знаю. Чи це у нього така борідка. Ну, ми, коли я замовляв, він там так виглядав, як Наклз аутист, що жере говно. Мене це так вдохновило, що я сказав, я хочу собі такий пін. Да, бо там був ще Сонік і Наклз з білими бородками. Це як потрібно, а цього коричневого, ну, як говна навернув. Ну, що я можу сказати? І це круто, він приїхав з другої попитки. Да. Той, ну, пін якийсь там, той, що приїхав не по плану, він десь лежить, буде в якомусь відосі. І тут у мене моя колекція, в яких я там оптовий набрав пінів. Давайте ми сюди ще два. Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте три штучки. Ось раз, два. Рандомних вибрав. І третє рандомне. Пакет віддаємо Маркізі, щоб вона могла ой, з ним бавитись. Перше, це нам попалось щойно листочок. Це листочок як? Літачок паперовий. Символ телеграма. Да, споганили, бачите як.
Таку, таку значущу річ колись в школі відсилали. Таких тут щось писали, кидали, вони так летіли на задню парту і комусь при-, приземлялися. Зараз вже, мабуть, такого ніхто не робить, бо навіщо, якщо є той же самий Телеграм, чи Viber, чи цей написав, да і все. Не знаю, як там діти що роблять, але я догадуюсь, що точно не літачки запускаються. Так, далі у нас. Що це таке? Що це таке? <laughs> Схоже на щось. Ваші думки, що це таке? Що ти таке? Я навіть не маю. Ну, може, це томат. Да? Це ж томат. Ну, давайте щось неврозуміле. Ну, ви напишіть ваші пропозиції, що це таке. Дуже цікаво почути, що це як, як цей. Воно тут вилітає, мабуть. Да. Треба його насаджувати. Мені це, знаєте, що нагадує, ото як у психологів чи якусь там психотерапевтів, де показують карточку, що ви тут бачите, типа. Ти кажеш там лебедя, і, і чувак бере так зі всієї сили починає щось собі в блокнотик записувати. Ти розумієш, що ніхера там не лебідь. Да, ну, вже пізно. Тебе записали як непридатного. І останній, він в такому дивному пакетикі. О! Це смайлик, схожий на... Колись була група Нірвана. Ні, не Нірвана, зараз Онікс. Да, Онікс. У мене була кепка Оніксом. Мені там якісь бабки чи хтось там доколупався. Що ти носиш? Ти реперів носиш. Я був малий, мені похер було, <laughs> що носить. Там був смайлик, і мені це подобалось. Да, ось такий смайлик. Бомба. Оба. І саме цікаве, можливо, і наш телеграм буде вилітати. Бо занадто маленька ця. Да, телеграма, телеграма улітає. Ні. Да, трохи. Ну, вона нормально так, більш-менш тримається. Ну, ми займаємо позицію, що такі маленькі хай Оба. Ого. Нарешті пробив. У нас тепер є телеграма. Щось незрозуміле. І ось така мордочка. Да, сьогодні ми збільшимо нашу колекцію наступного разу. Я затупив. Ну ладно, вже хай буде так. Ладно, давайте не так, а давайте ще одну. Ех, давайте нормально тоді. Бо ми затупили. Давайте тоді ось такий окремо добавимо. Да, попа маркізи тут стоїть. Ось такий у мене ще є Сонік. Там у мене багато чого є. Я вам не показую, це секрет. Але давайте додамо Соніка, що, щоб у нас було все, все по чесноку. Хоба. А ну не їж мені Егмана, чуєш? Вона то щойно хотіла з'їсти Егмана. Дивіться, який Сонік. Це Shadow. Він біжить кудись, бить морду кацапам. Скоріш би добежав. Може не добежить, він мені тут в вигляді піна. Опа! І тепер у нас, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вау, я тепер задоволений. Як це я так прохлопав? Сліпий трохи. Так що, у нас є кит з дивних ошмьоток панди, така планетка. Тепер у нас є телеграма, літачок паперовий. І у нас є щось дивне. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, що це таке? Це томат? Чи може це якийсь гаманець? Може ще... Що це таке? Ви знали томат, що це ягода? Да. Чи це фрукт? Хто він там? Напишіть також. І ось така дивна штучка, мені дуже подобається. Так що, дякую, що подивилися. Пока-пока.